Працівники показують позашляховик, яким на фронті пересувались українські військові. Тепер авто зберігається на подвір'ї.
Приїхало з Покровська. Біля цих хлопців цей КАБ прилетів в сусідній будинок, і цей хвостовик остався вцілів, то нього забрали. Хлопці всі, слава Богу, живі. Виїхали, приїхали, і мене і забрали з Покровська. Це типу вже музейний експонат.
Колекцію військових трофеїв почали збирати на початку повномасштабного вторгнення, говорить Валерій Філіпчук. Чоловік волонтерить з 2014-го.
Ми приїжджали на фронт, хлопцям привозили, донатили якісь автівки, дрони, мавіки, FPV-шки. І хлопці хотіли нам щось віддячити. Передавали багато речей сюди на музей.
Більша частина експонатів у приміщенні, розповідає волонтерка Наталія Патійчук.
Експонатів у нас загалом вже більше 700. Хвостовики від ракети «Атакамс», є міни 90-ті протитанкові, або якісь, наприклад, звичайні речі, як от ці польові телефонні апарати, як вони використовуються для катування військових. Ми навіть робимо документацію повністю на кожен предмет, паспорти.
Валерій розповідає, частина чоловіків Центру позашкільної освіти на фронті, тому сім'ї діючих і загиблих військових також допомагають поповнювати колекцію.
Для мене вони ці речі дуже цінні, бо кожна річ має свою історію, має свій спогад і конкретно яка людина, на якому напрямку це було передано для наших дітей. Не тільки діти, а також до мене приїжджає дуже багато військових після поранень. Дуже багато приїжджає людей, які вже списані, приходять матері, жінки. Дуже багато приїжджає шкіл. Дітей привозять на екскурсії, військові також лежать в госпіталі, приходять сюди.
Частину експонатів передав чоловік Наталі Андрій Серганчук, який загинув на фронті у лютому 2025-го.
І то от татового журнал. Це тато мені подарив, і це теж. Це мені тато мені з війни.
Зараз це діюча виставка при Центрі позашкільної освіти. Офіційного статусу музейної установи поки не мають, говорить Наталія Патійчук.
Ми пишемо гранти для того, щоб це все мало музейний вигляд. Нам тут не вистачає вже місця, нема куди ці шахеди і все. Ще в нас дуже багато і ураганів є, і різних масштабних таких великих предметів. Я щиро сподіваюся, що ми десь виграємо і ми облаштуємо цей музей.
Стараємося приймати участь в різних заходах, щоб назбирати якісь допомоги, якісь автівки, якісь дрони, і, щоб швидко, ефективно хлопцям довозити на фронт. Ми їздимо по цілому фронті. Від Баштанки до Покровська, до Краматорська, до Слов'янська, Лімана. Багато експонатів ми також передаємо для волонтерів, для знайомих на аукціони. З нами співпрацює дуже багато волонтерів. Серце патріота, Друк армія, Дід Волинь.
Виставку трофеїв російсько-української війни можна відвідати за адресою місто Луцьк, вулиця Чорновола, 3. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.